Російські війська не припиняють обстрілювати Харківщину. Минулої доби окупанти завдали ударів по двох населених пунктах. Пошкоджені та зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. І п'ятнадцять атак зупинили сили оборони на південно-слобожанському напрямку. Бої тривали в районах Вовчанських хуторів, Вовчанська, Зеленого і Тихого. На Куп'янському напрямку росіяни здійснили чотирнадцять спроб штурмів. І більше про оперативну ситуацію в обласному центрі розпитаю очільника міста Ігор Терехов з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отже, поділіться подробицями, яка ситуація на цей час у Харкові і е, якими є наслідки атак нічних.
Ну, хочу сказати, що, що ніч більш-менш спокійно пройшла для Харкова, але постійно лунала повітряна тривога і потрібно бути дуже-дуже обережними, щоб зберегти життя, бо ви розумієте, що початок року, який був для нас жахливий, це друге січня, яке було дійсно жахливим для всього міста Харкова, і досі ми розбираємо завали, які у нас є, бо практично зруйнована була переважна більшість центральної частини старого міста, і, на жаль, загинули люди. І сьогодні такий сумний день, коли ми доставили тіла молодої жінки та її трирічного сина в селище біля Кривого Рогу, де вони будуть поховані, бо вони загинули.
Пошуково-рятувальні роботи тривають, я так розумію. На даний момент скільки загинуло людей в результаті цього удару?
Ви знаєте, якщо оцінити пошуково-рятувальну роботу, то приблизно вісімдесят п'ять відсотків вже ми розібрали завалів на цієї, цих двох будівлях, які вщент зруйновані. І хочу сказати, що тривають пошуково-рятувальні роботи. Зараз приблизно ідентифіковано по Д Н К шість людей, які загинули, але тривають пошуково-рятувальні роботи, вони не припиняються ні на хвилину, незалежно від е, часу доби. Е, і ми залучили таку важку техніку, більше тридцяти єдиниць техніки зараз комунально е, працюють, і ми не зупиняємось, працюють працівники Д С Н С, працюють криміналісти, е, працівники поліції національної, е, працюють наші комунальні служби для того, щоб е, завершити пошуково-рятувальну роботу і навести лад, бо хочу сказати, що, на жаль, постраждало більше ніж сорока будинків прилеглих, а це центральна частина міста Харкова, так званий старий центр, де Такий п'ятиповерховий будинки розташовані, і вибито, тільки вибито більше ніж тисяча триста вікон. Крім цього, постраждала лікарня. Тобто руйнація насправді жахлива. Я хочу підкреслити, що таких руйнацій Харків не знав, починаючи з початку війни, яку ми отримали другого січня.
Пане Ігоре, ну я думаю, що ви теж е, читали ці новини, що відбулося на Дніпропетровщині, е, також на Запоріжжі. Ви також були під ударом на Різдво, коли поцілили росіяни по енергетичних об'єктах. Тоді ви сказали, що енергетика значно пошкоджена. В якому режимі нині система працює? Що вдалося відновити?
Знаєте, хочу сказати, що е, я не, не можу вам сказати все так на загал, е, але ж ми працюємо, працюємо теж цілодобово. Я сьогодні дуже вдячний нашим енергетикам, е, дуже вдячний сьогодні нашим працівникам харківських теплових мереж та Харківводоканалу, нашим комунальним підприємствам, які долучилися до е, такої, е, знаєте, рятівної, я б сказав, операції, і вона триває дуже важко, дуже важко насправді, е, бо ворог зруйнував фактично ТЕЦ, яка забезпечувала теплопостачання в значну частину міста Харкова, і це жахливо. Працюємо, працюємо і розуміємо свою відповідальність, розуміємо, що ворог б'є по енергетичним об'єктам, розуміємо, що, незважаючи на все, для людей дуже потрібно, щоб ми пережили цю зиму.
Тож всі забезпечені опаленням, водою, електрикою, чи є все ж таки оселі, в які досі не постачається опалення?
Хочу сказати, що ми працюємо над тим, щоб е, у людей було якнайбільше е, і світла в домівках, і теплопостачання, і водопостачання. Так, сьогодні е, уряд е, ввів графіки відключення, і ми не ми, знаєте, нічим не відлічаємося від всієї України, і діють у нас графіки аварійних відключень, і діють планові графіки відключень. Тобто важко, важко сьогодні всієї України, важко енергетики України, ми це чудово розуміємо.
І зараз, от, щоб подолати цей блекаут на Дніпропетровщині, наприклад, з інших регіонів почали вести туди генератори. У вас у місті є альтернатива на випадок такого блекауту тривалого для забезпечення теплом та водою населення?
Ви знаєте, є різні сценарії, ми пропрацьовували різні сценарії. Крім цього, хочу нагадати вам, що Харків е, був завжди під обстрілами, енергетика Харкова з кожним, з кожним обстрілом не сильніша, як ви розумієте. І так, є певні сценарії, ми переживали декілька, на жаль, блекаутів, і е, я сьогодні дуже вдячний е, і всім, хто е, працює над тим, щоб якнайшвидше локалізовувати е, ці виклики, локалізовувати блекаути, які, на жаль, ми маємо е, завдяки тому, що росіяни б'ють по енергетичним об'єктам.
Днями Асоціація прифронтових міст та громад, головою якої є ви, провела чергову зустріч-конференцію. Після чого понад триста громад звернулися до уряду та Верховної Ради щодо захисту і підтримки середнього і малого бізнесу, який продовжує працювати у прифронтових зонах. До чого ви закликаєте урядовців і народних депутатів, що вони мають змінити, аби бізнес продовжував працювати?
Ну, насправді ми розглядали дуже е, три актуальних питання. Перш за все, це, е, звісно, підтримка малого та середнього бізнесу. Е, і ми категорично не згодні, щоб було введено П Д В для ФОПів, для малого бізнесу, це двадцять відсотків. Я хочу сказати, що бізнес просто не витримає цього навантаження. Якщо в прифронтових містах та громадах сьогодні бізнес – це основа життя, бо вони створюють робочі міста, бо завдяки їм йде життя. Це і кав'ярні, і С Т О, і перукарні, і крамнички невеличкі, то неможливо, неможливо їх ще навантажувати і обкладати двадцятьма відсотками П Д В. Тому, тому ми категорично проти. І крім цього, цей, цей бізнес, знаєте, він просто не витримає цього навантаження, він впаде. І життя на прифронтових містах та громадах просто таки зупиниться. Тобто ми призиваємо до виваженої політики, податкової політики для того, щоб підтримати, навпаки, підтримувати на державному рівні наш малий та середній бізнес. Це було перше питання, яке ми розглядали і звернулися і до уряду, і до профільних комітетів Верховної Ради, що, щоб такого вони не, не зробили, не дай Боже. Друге питання, яке теж дуже важливе для всіх прифронтових міст та громад, це тарифи. Тарифи, які сьогодні, на жаль, завдяки тому, що Ен Ка Р Е К П Ввела підвищення е, тарифу розподілу газу, е, а ви чудово розумієте, що ми не можемо, ми не можемо, це зона нашої спільної відповідальності е, і з урядом, і місцевого самоврядування утримати тарифи для людей. Для людей, бо вони не можуть сплачувати сьогодні за послуги теплопостачання більше коштів, ніж вони зараз сплачують. Але ж навантаження все ляже на наше теплогенеруюче підприємство. І вони просто не витримають цього навантаження, звернуться до місцевих бюджетів. В місцевих бюджетах сьогодні нема таких коштів, щоб підтримати сьогодні наше, нашого теплопостачальника. І така цепочка, вона призведе до певного колапсу. І це друге питання, яке ми ставимо і перед урядом, і перед, під ен ка ер е ка пе, і перед депутатами Верховної Ради. Це потрібно зробити мораторій. Мораторій на підвищення і розподілу газу, і транзиту за газ. І це потрібно зробити для того, щоб прифронтові міста та громади пережили цю зиму. І наступне питання, яке ми теж ставили, це теж питання дуже болюче. Дуже болюче – це боргові зобов'язання, які автоматично списуються з рахунків підприємств, які сьогодні, на жаль, заборгували. Але ж вони заборгували ці, ці кошти не тому, що вони, знаєте, такі невдахи, а тому, що війна, тому що є постійні прильоти, тому що є руйнація. Потрібно е, диференційовано е, підходити до кожного підприємства, а не автоматично списувати. Якщо ми будемо автоматично списувати, е, то дійсно підприємства е, теж не витримають цього. І бізнес уйде, і наші комунальні підприємства будуть практично зруйновані. Тобто, знаєте, з одного, з одного боку наносять удари Російська Федерація, а з іншого боку наносять удари податкова. І ми теж звернулися до уряду з проханням сьогодні розглянути це питання, втрутитись, дуже швидко втрутитись в це питання, бо нам потрібно зберігати, зберігати людей, зберігати підприємства, зберігати бізнес.
Пане Ігоре, я вам дякую, що знайшли час для нашого ефіру. Це був Ігор Терехов, харківський міський голова, голова Асоціації прифронтових міст та громад України. А далі